У Карпатському лісі в кадр випадково потрапила невідома істота. Давайте розбиратись. Батько з дочкою проводять час на галявині біля лісу. Як відомо, діти більш чутливі до паранормальних речей. В якийсь момент дівчинка обертається в сторону лісу, вказуючи пальцем на якогось дивного чоловіка в хащах. Батько прямує до дерев. І тут в кадр потрапляє той, кого побачила дівчинка. Прискорившись, чоловік прямує в глибину лісу. Однак жодного паранормального прояву в кадр більше не потрапляє. Як ви думаєте, що або хто потрапив на відео? Чи бачили ви щось подібне на власні очі?